Е, Всім привіт! Сьогодні буде невеликий відеоблог, так як я вже десь так на два тижні, можна так сказати, пропав, тому хотів хтось би повідомити те, що, можна так сказати, трохи відбувається тут в мене, то, звісно, якщо ви підписані на телеграм-канал, то ссылки на який є в описі відео, то ви можете знати те, що там якраз відбувається трохи, так як туди я трохи все публікував. І перше, що хотів би почати, то це те, що е, зараз також, е, можна так сказати, робота в селі не закінчується, е, хоч вона тут завжди є і ніколи не закінчується. Е, звісно, зараз е, іде, можна так сказати, збирання цибулі з часником. Часник, звісно, я вже зібрав на момент запису цього відео, а на момент, а на щодо всього іншого ви зможете узнати вже в телеграм-каналі. І е, також е, ще е, треба там, звісно, деякі, е, деяку розсаду вже підв'язувати для того, щоб не зовтомавтись, так як е, або із-за вітру, або із-за е, доща можуть деякі там зовтоматися або згнити, якщо їх не попідв'язувати. Особливо це помідори і перець. Ну, перець там більше зовтомається, якщо при дощу чи при вітрові, якщо там все дуже сильно буде. І тому, звісно, скоро зараз вже цим потрохи займаємось. І також майже доробив уже велика, там осталось його, можна так сказати, протестувати на те, чи він там зараз справний чи ні. Про це я також вже публікував в телеграм-каналі, і ті, хто підписаний, то про це вже давненько знають. І тому, як тільки трохи освобожуся і буде час, постараюся провірити велика і е, поїздити на ньому, також познімати на ньому контент. Також, можливо, по нагоді буду на ньому їздити якраз на ставки. І також, е, що ще хотів додати, це те, що зараз тут я був близько до дороги, і тут якраз машини я пороз'їжджав десь трохи. І так то, можна так сказати, роботи то хоч не такої і набагато, но її, ну як набагато, ну, вона не, її не так довго робити, но е, її дуже, е, якраз багатенько, якраз із-за цього це все накопичується і тоді називається не обертайся і вже час-два дня, а потім е, жарою ще щось робити вообще вже не хочеться, і ждеш трохи, поки температура спада. А потім так знов кудись щось виходиш робити, і так аж чуть не до ночі, а, а іноді може й до ночі деякими днями працю, можна так сказати, працює. Оце так зараз в селі тут відбувається. І також можете написати в коментарях, як у вас там дні проходять, так як зараз ось жарко, з мене пол ТВ уже з сьомим потом. Фух, тому постараюся в скорому часі для вас ще якісь відео познімати, більш корисніше, можна так сказати, про це, чим так як це більш інформаційно, щоб просто ви знали, що я, можна так сказати, нікуди не пропадаю. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.